Казка про неслухняного пальчика. На руці у хлопчика Петрика жило 5 пальців братиків, сімейство пальців. Петрик знав, як кожного з них звати, і за усіма ними доглядав, мив, витирав, у кишеню ховав. Найголовнішого з братів пальчиків і найсильнішого звали Великим пальцем. Великий любив працювати і завжди всім допомагав. Другого братика звали Вказівним пальцем. Якщо потрібно комусь щось показати, він одразу тут. Оце ось там, туди йдіть, сюди покладіть. Все знав. Третього братика звали Середнім пальцем. З усіх братів він був найвищим і дивився на інших дещо зверхньо. А над ледарем, безіменним пальцем, четвертим, решта братів любила жартувати. Ну і сонько він був. Улюбленим серед братів був молодший, Мізинчик. Все пішло у них добре, якби тільки одного разу не вирішив вказівний палець, що як він все знає, то ніхто йому більше не потрібен. Він сам може прожити щасливо і безтурботно. І став вказівний палець робити, що заманеться. Ось, наприклад, сидить Петрик за столом з гостями, а вказівний палець бере і лізе Петрикові до носа і починає в носі колупати. Гості дивляться на Петрика і думають, який некультурний хлопчик. А вказівний палець колупає собі та й годі. Ось яким шкідливим став вказівний палець. Або ще візьме вказівний палець та й тицне боляче у бік Петрикового друга Сашка. А Сашко у відповідь тицне Петрика. Потім вказівний палець знову тицне Сашка, а той Петрика у відповідь. І починають хлопці бійку. А хто винен у тому, що Петрик забіяка? Звичайна річ, неслухняний вказівний палець. Це він все почав. Інші пальці намагалися зупинити братика, але той їх не слухав. А далі трапилося найгірше. Замислив вказівний палець вщипнути за вухо самого Петрика. Та в цій підступній справі йому знадобився помічник. І вирішив він підмовити когось з братів допомогти йому вщипнути Петрика за вухо. Ходить він до наймолодшого і каже: «Мізинчику, допоможи мені Петрика за вухо вщипнути». «Не можу», – зітхає мізинчик, «я маленький, мені бракує сили». Тоді звертається вказівний палець до безіменного. «Безіменний, допоможи мені Петрика за вухо вщипнути».
Не можу, говорить безіменний палець. Я ледар і нездара, зіпсую тобі всю справу. Підбігає вказівний палець до середнього. Середній, допоможи мені Петрика за вухо вщипнути. Ох-ох-ох, не можу, відповідає середній палець. Хоча я й високий, але щипати не вмію. Нарешті просить вказівний палець великого, наймудрішого з братів. Великий братику, допоможи мені Петрика за вухо вщипнути. Ти погане замислив, я тобі допомагати не стану, обурився великий палець. Зійдемося в поєдинку. Якщо ти мене переможеш, я піду з тобою і вщипну Петрика. А якщо переможцем стану я, ти ніколи більше не будеш поводитися погано. Згоден? Згоден, сказав вказівний палець, а сам думає, все одно я ж сильніший і розумніший. І зійшлися пальці в поєдинку, великий і вказівний. Заламують один одного, захвати різні бойові роблять, але обидва сильні, і переможця назвати важко. Тоді хитрий вказівний палець як крикне: Брати пальці, нападайте на великого, він тут весь час керує, нічого йому більше нами помикати. Накинулися брати на великого пальця, затиснули його в кулачок і перемогли. Так нечесно, кричить великий палець. Відпустіть! Ви гляньте, тільки разом ми сила, а по одному навіть Петрика вщипнути за вуха не можемо. Годі буянити. Брати відступилися. Піднявся великий палець і каже: Не потрібно більше змагатися, адже ми створені один для одного, і ми сильні тільки тоді, коли вкупі. Соромно має бути тобі, вказівний, за те, що на погані справи братів підбиваєш і Петрика ганьбиш. І розкаявся вказівний палець у скоєному, заплакав і пообіцяв, що ганебно і свавільно більше не чинитиме. З тих пір брати пальці ніколи не сперечалися, а жили дружно і мирно, вся родина пальців. Правда, потім все ж таки довелося великому пальцеві піти з вказівним і вщипнути Петрика за вухо. Але це вони зробили заради жарту, потихеньку і не боляче, коли Петрик спав. У Біблії написано: «Оце яке добре та гарне яке, щоб жити братам однокупно». Псалом 132, 1.
Тобі подобається вказувати своїм братам і сестрам, що їм робити і як? Чому? А чи подобається тобі, коли вони вказують, що і як робити тобі? Чому? Ти любиш своїх братів та сестер? Як ти показуєш їм свою любов до них?